Набір змішувачів для ванної кімнати, душова стійка і кран на умивальник. Фірми Kroner. Душова стійка з нержавіючої сталі з таким змішувачем, з коротким виливом на холодну гарячу воду. Переключається на лійку і на тропічний душ. Висота самої стійки 76 см. Якщо її розкрутити, підняти, буде 134 см. Тут лієчка фіксується, опускається, піднімається. Умивальник також з нержавіючої сталі, з керамічним картриджем. Все в один колір. Ціна такого комплекту 3920 гривень.
Suiza.